Нашому каналі ми дуже часто розповідали таку інформацію по поводу того, що якщо ви не можете жити разом, то вам краще розлучитися. На жаль, люди на це дивляться і думають, та ладно, потім якось зроблю, може якось наладиться або якось ще іншим варіантом вирішиться. Але, на жаль, так воно не працює. Дивіться, навіть на субсидію воно дуже сильно впливає. Наприклад, ви живете окремо, у вас зареєстровані різні адреси, все здається класно, все чудово, і ви хочете отримати субсидію. Ви подивилися на пункт 24 положення про призначення житлової субсидії, де вказано, що для призначення субсидії береться в розрахунок особи, які зареєстровані у даному житловому приміщенні. І про себе так подумали: о, а ми ж зареєстровані у різних приміщеннях. Але чомусь люди забувають, що у нас є і третя стаття Сімейного кодексу України, в якому сказано, що подружжя вважається сім'єю навіть за умови того, що вони проживають за різними адресами. І таким чином доход подружжя буде у вас врахований при призначенні субсидій. Тому вже якби вважайте самі за потрібне, що у цьому випадку робити.